Української мови. Нарешті українською заговорив і шоумен Потап. Говорить він непогано, але все одно є ще над чим працювати. Пропоную зараз уважно послухати його і виявити дві помилки. Увага!
Правда, правда, добрий вечір, Україна, добрий вечір, аудиторія, добрий вечір, голос країни, Євген. Євген, ви вже приймали один раз участь в одному ТВ-шоу, але тільки «Голос країни» відкрив вас як найкраще.
По-перше, не Євген, а Євгене. Адже коли ми до когось звертаємося, то мусимо використовувати кличний відмінок. Запам'ятайте, коли останній звук чоловічого імені твердий, Євген, Н твердий, то в кличному відмінку вживаємо закінчення «е» – Євгене. Так само Олександр, Олександре. Якщо ж м'який, наприклад, Л, то вживаємо закінчення «ю» – Василю. Або Сергій, Сергію. А яка ж друга помилка? Приймати участь. Ні, неправильно. Запам'ятайте, приймати можна пологи в пологовому будинку. Зверніть увагу, не в пологовому будинку, а в пологовому. Ну, а також приймають, наприклад, у партію. А треба було все ж таки сказати «брати участь». Запам'ятайте це мовне кліше. Отже, Потап мав сказати: «Євгене, ви брали участь». І насамкінець додам: шануйте себе, дбаючи про чистоту своєї мови.